Триває реконструкція двох нових залів краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, що розташовані за адресою проспект Героїв Дніпра, сорок. Міський голова Дмитро Биков зазначив, ці приміщення знайомитимуть відвідувачів із прадавньою історією нашої планети, тобто відкриватимуть таємниці світу і життя, яке існувало кілька тисяч і навіть мільйонів років тому. Перша зала музею буде присвячена льодовиковому періоду. Тут розміщуватимуться артефакти, що є рештками доісторичних тварин, залишки динозаврів, мамонтів, птеродактилів і гігантських акул-мегалодонів, доісторичних істот, які в сучасних фільмах постають лютими хижаками, свого часу були знайдені на території Горішньоплавнівської громади або неподалік. Зал палеонтології міститиме значну кількість унікальних матеріалів, що нині зберігаються у фондосховищах міського краєзнавчого музею. Доповненням до цих експонатів стане мультимедійний комплекс. Він допоможе поринути в загадковий світ справжнісінького парку юрського періоду і дізнатися більше про різні етапи історичного розвитку життя на землі. У наступній залі краєзнавчого музею буде розміщено експонати, датовані шостим тисячоліттям до нашої ери. Їх було знайдено на початку дев'яностих років минулого століття під час розкопок одного з давніх курганів.
Археологічна експедиція під керівництвом кандидата історичних наук Юрія Олексійовича Шилова проводила унікальні розкопки на території нашої громади і були проведені дослідження кургану Цегельня. Це поховання шостого, шостого тисячоліття до нашої ери. Це, ну, окрема велика історія. І ми плануємо зробити цей зал, присвячений Юрію Олексійовичу Шилову і стародавній історії, яка відбувалась тисячі років тому на території нашої громади і найближчій території.
Саме ці артефакти, знайдені археологами в кургані, посприяли реалізації ідеї створення краєзнавчого музею в Горішніх Плавнях, зазначила Катерина Ткаченко, заступниця директорки з наукової роботи. Юрій Шилов передав місту унікальні експонати. За браком місця для їхнього зберігання артефакти передали Кременчуцькому краєзнавчому музею. двотисячного року в Горішніх Плавнях запрацював музей, і експонати було повернуто законному власнику. Дмитро Биков упевнений, дві нові зали, в яких експонуватимуться предмети старовини й рештки доісторичної фауни, додатком до яких буде сучасна мультимедійна система, стане цікавим освітнім центром для юних представників Горішньоплавнівської громади.